У Миколаєві добігає кінця міжнародний проєкт, який міська рада реалізує спільно з корпорацією «Нефко» з дві тисячі двадцять першого року. За цей час міський департамент енергоефективності встановив тридцять чотири індивідуальні теплові пункти в багатоповерхівках, які передав на баланс Миколаївоблтеплоенерго, а також провів реконструкцію та прокладання нових теплових мереж на декількох ділянках.
В минулому році ми проклали труби по двом проектам. Перший проект – це підпроекти, вони теж йдуть в рамках Demo Ukraine Україна по Херсонському шосе, загальна довжина сімсот дев'яносто метрів. Другий – це прокладено нову теплотрасу з загальною довжиною майже кілометр, скажімо так. Але це дає змогу цей мікрорайон, в якому працює сучасна котельна, підключити до нової теплотраси.
Також Алла Луцька розповіла про встановлення сонячних електростанцій у лікарнях та соціальних закладах Миколаєва. За її словами, місто отримує підтримку від громадських організацій, партнерів і благодійників. Яскравим прикладом цього став геріатричний будинок.
Це наш об'єкт, який ми вже реалізували у січні цього року. Він уже підключений. Зараз проходять такі пусконалагоджувальні роботи на сьогоднішній день. У нас була ситуація, коли одне із комунальних підприємств закупило сонячні панелі для встановлення їх на наших світлофорах. Це було трошки невдалий варіант, тому ми забрали їх собі на баланс, розробили проект. Таким чином, це була участь міста в реалізації цього проекту. Тобто гроші за проект плюс наші сонячні панелі.
Загальна вартість проєкту перевищила один мільйон гривень, з яких п'ятдесят тисяч виділили з міського бюджету, а решту надали партнери. Так само фінансували і інші об'єкти. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках у Миколаєві замінили вікна та двері в чотирнадцяти школах і дитсадках, а також у одній лікарні, які постраждали внаслідок атак Р Ф.
Ми розробили проекти і вставили там енергозберігаючі вікна, двері, склопакети, тобто велика робота проведена. Знову ж ми розробляли проекти, які пройшли експертизу. Чому ми розробляли ці проекти і йшли по капітальному ремонту, а не по поточному? Тому що це безпека наших дітей. І повинно бути було все відпрацьовано належним чином.
На ці роботи витратили близько сорока мільйонів гривень, що дозволило замінити понад вісімсот п'ятдесят вікон, двісті шістдесят два склопакети та майже сто п'ятдесят дверей. Наразі усі ці об'єкти вже відновлені. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.